Всіх вітаю, ви на каналі Koto. В даному відео покажу, як отримати інстинкт в2 або волю в2, як ще називають. Але нагадаю, що в моєму телеграм-каналі проходить новий конкурс на Venom. Результати будуть на 100 учасників, так що я вірю, що саме ти переможеш. Ну і давайте почнемо відео. Перше, що вам потрібно зробити, це пройти квест. Зараз я вам швидко це поясню, як зробити. Підходимо до боса Кітізен чи Сітізен, не знаю. Беремо у нього квест. Перший квест — це буде вбити 50 forest піратів. Вони знаходяться неподалік, просто від Кітізена, на якому брали квест, біжимо вліво і все, ось у вас forest пірати, вбивайте їх 50 штук і повертайтесь назад. Ну і ось все, тепер ми вбили 50 піратів і зараз він нам дасть новий квест. На цей раз він говорить вбити капітана слона. Він знаходиться ще ближче, просто вибігаємо з місця, де ми крутимо фрукти, і ось у вас вже капітан слон. Просто вбивайте його і повертайтесь назад. Біжимо назад до цього квестмена Кітізена, і він нам говорить знайти одну секретну локацію. Ось вона вам перед екраном. Розламуємо її, заходимо всередину, тут буде чорний сундук, і все, у вас є новий title та мушкетський капелюх. Першу частину ми зробили, тепер вертаємось в перше море, щоб перевірити, скільки в нас ухилянь. Вам потрібно мати 5000. У мене їх ще не вистачає, тому зараз будемо їх добивати. Будемо зараз переходити по сервакам, і це буде найшвидший спосіб, як їх підняти. Зараз вертаємось і дивимось, чи є в мене 5000, чи немає. Ну, я, звичайно, знаю, що є. Все, коли у вас є 5000 ухилянь, тепер вітаю, ви професійний ухилянт. І зараз ми йдемо так, як на відео. Так, ну і коли ви вже підійшли до ось цього мізк, я не знаю, коротше, голодного чоловіка, він вам говорить знайти три фрукта. Зараз я вам покажу, де знаходиться перший, це буде яблуко. І скажу, неважливо, в якій послідовності їх шукати. Супер переход, і ось через приблизно 8 хвилин заспавнилось яблуко. Я його чекав на приватці і скажу, що 8 хвилин це не так уже довго. Тепер ми йдемо на Great Tree, коротше, на острів, там де велике дерево найвище, його тяжко не помітити. І знову ж йдемо як на відео. Тут у нас спавниться вже груша. Забираємо її, і це в нас вже буде другий фрукт. Забув сказати, головне, щоб вас під час цього, як ви шукаєте фрукти, не вбили. Третій фрукт далі у нас це ананас, він знаходиться на Портауні. Так, забираємо ананас, і у нас вже є три фрукта. Але не все так просто. Зараз вертаємось назад. У мене там set home, тому я просто через set home. Нам потрібно для початку підійти до Кітізена оцього, і він нам дасть, так скажемо, подасть все готове на блюдечки, нам просто йому треба піднести, все буде підніс. Знову ж біжимо туди швидко, ось.
Я вам зараз покажу, як виглядає інстинкт до. Ось, тобто я бачу лише, ну, трохи. Тобто я не бачу гравців, тому що я не приват. Але там буде видний результат. Ну все, ми підходимо, він нам говорить, що типу, дякую, ти мені допоміг, і зараз він може мене чомусь навчити. Тобто я його нагодував і ще й заплатив йому 5 мільйонів белів. Ну, він взагалі дуже гарно вміє продавати. Нарешті у нас є цей інстинкт. Я його дуже давно хотів, і це треба було мені набити 1850 рівень. Тепер у нас появилось 10 ухилянь. Так, не 8, а саме 10. І це вже дуже добре, це дуже допоможе. Так, я зайшов на приват, я зайшов на сервер, де грають гравці, щоб подивитися, як це працює. І я бачу кожного гравця на сервері. Бачу їхній level, і зараз ось подивлюся. Так, я бачу, що в них в інвентарі. І це дуже допоможе. Тому що, ну, для всього, для ПВП, для всього. Ну і все, будемо завершувати відео. Я вам дуже вдячний, що ви додивилися аж до самого кінця. Надію, що я комусь допоміг. Нагадаю за конкурс в телеграм-каналі. Ну і все. З вами був Koto. Бувайте. Нехай щастить. Чао!